Вітаю шанувальників винограду. Я радий вітати вас на своєму каналі. Мене звати Олександр Савченко. Мій виноградник знаходиться на Київщині. Сьогоднішнє відео буде присвячено темі, коли ставити чубуки винограду на пророщування, подальший нагляд за цим процесом і проблеми, з якими ви можете стикнутися в процесі їх пророщування. Напевно, більшість із вас вже поставило свої чубуки на пророщування, а тих, хто ще не вспів, то є час цю процедуру розпочати. Я теж буквально пару днів назад поставив свої чубуки на пророщення. А це чубуки, які я ставив ще в січні місяці для проведення експериментів. На першому етапі розглянемо методи пророщування чубуків винограду та хвороби, які виникають у процесі їх укорінення в домашніх умовах. Коли ставити чубуки на укорінення, кожен з виноградників, в залежності від регіону, приймає рішення самостійно. Наступне питання. Як довго укорінюються чубуки винограду? Термін появи перших коренів може бути теж різний. Це залежить від багатьох факторів. Який сорт винограду ви ставите на пророщування, як ми його укорінюємо і при якій температурі. Перші ж корені появляються в термін 15-30 днів. Основним же фактором це буде дотримання температурного режиму. Найбільш комфортною температурою в зоні укорінення корінців це є температура 25 градусів. Якщо пророщувати у кільчуваторі, то корені можуть появитися вже через днів 10. В кімнаті на підвіконні корені можуть прорости в термін 20-30 днів. В даному випадку температура буде мати ключовий фактор. Який спосіб укорінення є кращим? Тут теж кожен вибирає сам, який кому подобається. Потрібно розуміти, що при укоріненні у воді бруньки будуть появлятися раніше, чим корені. В кокосовій же стружці і при застосуванні плотиків частіше навпаки, корені появляються швидше, чим розпускається брунька.
Наступне питання. Чи потрібно чубуки борознувати? Таку процедуру можна робити, а можна і не робити. Якщо при укоріненні на воді ми осліпляємо нижню бруньку, то тим самим провели деяке бороздування. Також виникає питання, чи осліплювати нижню бруньку, чи ні. Теж ми вибираємо цю процедуру самі. Ця процедура теж особливо на пророщування не впливає. Нижню бруньку краще залишати, якщо ми укорінюємо наші чубуки у кокосовій стружці чи на дерев'яній тирсі. Це тому, що при даному способі укорінення корінці появляються швидше, ніж розпускаються бруньки. Верхні ж бруньки на чубуку можуть засохнути, тому краще нижню бруньку залишити. Ну, якщо буде все добре, то потім можна буде її підщепити. Наступне питання. Скільки води необхідно заливати у ємність з чубуками? Теж немає особливого значення. Міф, що корені появляються на розділі води і повітря, це не так. Корені проростають або у воді, або вище над водою. Якщо ж вийшло так, що корені проросли і там, і там, то чубуки висаджують стандартно, там, де основна маса коренів буде найкраща. Наступне. Чи потрібно використовувати стимулятори для укорінення? Це теж на розсуд кожного виноградаря. Враховуючи те, що виноградна лоза укоріняється добре і без стимуляторів, то застосовувати її немає особливої потреби. В даному випадку я у себе стимулятори росту не застосовую. Можливо, деяких особливих сортів воно і потрібно, то вже треба підходити індивідуально. Тому що вирішальним фактором для укорінення є температура, яка повинна бути в зоні укорінення в межах 25 градусів. А у зоні розпускання бруньок повинна бути менша на градусів 8-10. Це буде ідеальна умова для того, щоб і корнева система, і брунька розвилася вчасно. У кожного виноградаря свої способи, щоб добитись таких температурних меж. Погано на утворення коренів впливає також занадто висока температура. В зоні потім появляється калус, і ми повинні зменшити цю температуру для кращого пророщування самих коренів, а калус треба буде видалити.
Проблеми, з якими ми можемо стикнутися в процесі пророщування чубуків. Це коли при укоріненні у воді брунька розпустилась, а корінь ще не появився. Тут потрібно, щоб пройшов деякий час. Якщо через місяць корінь не появився, то як вихід потрібно призупинити ріст відростку, прищепивши його у верхній його частині. Потім у нас приріст самого ліани буде призупиниться, а корінь почне утворюватись. Друга ж причина — це коли пророщуємо у вологій тирсі, то коріння появляються, а відростки ще не появилися. В такому випадку можна зволожити чубук в зоні бруньки. От я прищепив, тобто беремо ватний тампон, зволожуємо його і в зоні бруньки прищіплюємо, тим самим зволожуємо зону пророщення бруньки. Ще один із причин, коли в зоні укорінення, я говорив, з'являється калус, а коріння немає. Повторюся, що це є перегрів у зоні утворення коріння. Другий етап — це етап посадки чубуків і догляд за їх станом. Найкраще садити, коли пішли, утворюються корінчики, і щоб вони були не надто довгі, щоб їх не обламати. Тут теж потрібно дотримуватись певних правил. Спочатку підготувати ємність та землю. Не можна занадто довго тримати на повітрі оголені корінці. Це може привести до їх засихання і загибелі. І в залежності від того, скільки вони пролежать, чубук може загинути. В залежності від термінів пророщування чубуків і погодних умов, то їх можна висаджувати як у контейнери, так і в відкритий ґрунт. Ще виникає питання, скільки відростків потрібно залишати на чубуку. Ну, класично це один відросток у верхній частині чубука. При хорошому розвитку можна залишати два відростки для страхування. В даному випадку у мене є чубук з двома відростками. Які ж виникають проблеми в процесі розвитку чубука? Десь через 2 тижні появляється така причина, що усихає лист по краях. От бачимо, що на даному чубуку йде така Коричнева кайомка, ось лист потихеньку усихає. Причиною може бути загнивання кореня біля п'ятки. В мене варіант дослідний. Пробую зараз подивитись сам і показати вам, наскільки є ця причина чи немає. Я візьму цей чубук, він у мене експериментальний, і подивимося на корневу систему. Ну, як бачите, корнева система доволі хороша. Ну, землю зараз бачите, от, бачимо, що корінь у даному чубуку гарний, тому це не є причиною даного недоліку при пророщуванні. Білі нитки хороші, так що в подальшому даний чубук я пересажу, і він буде розвиватися, і нічого страшного не буде. Ще одна із причин, чому лист засихає, це аедема. Вона появляється від сухого повітря і нестабільної вологості. Що тут робити? У даному випадку так воно, напевно, і є. Лікуванню воно не підлягає. Тут потрібно постійно підтримувати вологість і провітряння, що в домашніх умовах дуже складно. Як я говорив, що даний відросток можна відновити, і він відновиться після пересадки. Ще одна причина – це хлороз. Хлороз – це коли лист набуває жовтуватого кольору. Ну, це недостатньо поживних речовин у ґрунті. При пересадці у відкритий ґрунт ця проблема зникає. Ще є маленькі пупиришки на відростках. Якщо камера покаже, то от в цій зоні є такі пупиришки. Вони на всій довжині відростку. Що робити з даними пупиришками?
Нічого робити не потрібно, тут немає нічого страшного. Більш досадливою це є хвороба оїдіуму. Причиною може бути те, що в чубуку збереглися спори оїдіуму. Тут потрібно вже застосовувати препарати для обробки чубуків від оїдіуму. Десь на балконі, бажано подальше від людей, можна застосувати такий препарат, як Тіовіт Джет. Що ж головне при вирощуванні чубуків у домашніх умовах? Це не переливати. Бажано застосовувати нижній полив, щоб запобігати корневої гнилі. Гарне освітлення, температура в межах 22-25 градусів і вологість повітря. Надіюсь, що ця інформація була вам корисна. Всім дякую за перегляд. Кому було цікаво, ставте вподобайки. Поділіться цією інформацією з друзями, знайомими. Підписуйтесь, підтримуйте мій канал. Свої питання та зауваження надсилайте в дописах. Я буду дуже вам за це вдячний. Всім гарного врожаю, до наступної зустрічі!